Розділ 18. Уся річ у шкарпетці. Раптом за ворітьми знову загриміли замки. Киць-киць вирішив було, що ворон передумав і хоче покликати їх назад. Та замість нього з воріт вийшов охоронець, тримаючи на простягнених лапах кролика. З пронизливим вереском, розмахуючи лапами в повітрі, кролик перелетів через тушкана і гепнувся на дорогу. Киць-киць кинувся до бідолахи. Кролику, тобі боляче? Боляче, чесно зізнався кролик. Я забив вушко. Який же негідник цей ворон, прохипів ялівець. А я ще йому посуд мив, рявкнув кіт. Знав би я від самого початку, що це за птаха, я би не тільки тарілки, а й горнята йому перебив. Звірі стояли на дорозі, пригнічені й розгублені. Над замком з'явився окрайчик яскравого малинового сонця, забарвивши все навколо в дивовижно рожевий колір. Рожевий туман, наче ковдра, огорнув річку. Рожеві хмаринки пливли небом, і навіть сам замок був якогось небаченого червонуватого відтінку. Ось і світанок. Киць-киць потягнув носом повітря. Ех, сумно мовив пес, як прикро, що тепер уся ця краса дістанеться жадібному воронові. Більше жодний звір не зможе просто так з нічів'я зайти до замку, поблукати його кам'яними залами і помилуватися статуєю собаки. Що й казати, втратили ми музей, відвернувся киць-киць, здригнувшись від холоду. За кожним словом з його рота вихоплювалась маленька хмаринка пари. Так завжди буває в морозну погоду. Щоправда, зазвичай ця пара білого кольору, але тепер вона була рожева, як туман. Так, а ворон зараз гарячу каву п'є у нашому музеї, злісно фиркнув кіт. І грошики перераховує, а як збудує клуб, сюди стільки звірини набреде, усе переламають. Тієї ж миті за паркана вилетіла ворона Муза. Вона сіла на землю біля Фофу і запитала. Ви Сусю не бачили? Та начебто з нами був, озирнувся тушкан. А, он де він під деревом сидить. Суся й справді сидів на траві під деревом і тремтів від холоду та переживань.
"Сусечко", крикнула муза. "Сусику, я так скучила." Суся підхопився з трави, і в його очах блищали сльози. "Музо", тільки й спромігся вимовити він і побіг назустріч, та раптом зупинився, засоромившись. Я, Суся затнувся, можна я тобі вірші прочитаю? Муза щасливо усміхнулась. Суся почав декламувати. Ти не забула наші сходжені стежинки, які засипав жовтий листопад. Тебе нема, на віях мерехтять сльозинки. Тебе нема, нема вже вороття назад. Та вірю я, ти ще до мене усміхнешся. Та вірю я, щасливі дні настануть знов. Нехай ти зараз надо мною посмієшся, тебе поверне знов поетова любов. Звірі вражено слухали. Навіть тушкан так заслухався, що жодного разу не урвав ховрашка. "Шкода, що ворон цього не чує", тихо пробурмотіла муза. Здавалося, тільки кроликові було до всього байдуже. Він стрибав по замерзлій траві, на якій, немов крихітні крижані намистинки, виблискувала роса, і бідкався. Як холодно, як мерзне моя бідна лапка. "Чого це ти в одній шкарпетці стрибаєш? Одягни другу, зразу стане тепліше", порадив Фуфу. "А куди я, по-твоєму, цю подіну?" запитав кролик, показуючи на свою стару шкарпетку. "Друга лапа тобі навіщо? Чудо ти горохове, ось на неї одягни нову", усміхнувся Фуфу. Ой, справді, кролик вийняв другу шкарпетку, добряче її витрусив, і раптом з неї випав складений учетверо жовтий папірець. У голові Фуфу промайнула думка, ніби він десь уже бачив такий аркушик. Фуфу напружив пам'ять. Ні, цей папір анітрохи не скидався на ті цидулки, які всім розсилав ворон. І все ж зовсім недавно він бачив такий самий жовтий аркуш. "Звідки це в тебе?" "У шкарпетці лежало. Я іще декілька золотих монет знайшов. Монетки я викинув, а папірця залишив. Може, пригодиться", безтурботно відповів кролик. "Навіщо ж було гроші викидати?" здивувався пес. "А що мені, з собою їх тягати? Вони ж такі важкі", форкнув кролик. "Ой, це ж сторінка із старовинної книги", вигукнув лось. "Звідки вона в тебе?" "Зі шкарпетки. А шкарпетку я знайшов у киць-киця."
Радісно повідомив кролик, стрибаючи навкруги. А ти, киць-кицю, де взяв шкарпетку? Як де? У готелі ворона. Я нею пил витирав. Отже, ворон поклав у шкарпетку золоті монети і цей аркуш, насупився лось. А що ж ворон намислив? Ще якусь, може, капустину? Ану, почитаймо. Лось підняв папірця, розгорнув його і втупився в текст. Погляньте, цю сторінку хтось вирвав із книжки. Раптом вигукнув тушкан. Он який вона має нерівний край. Як на мене, цього папірця треба спалити, насторожено сказав ховрашок Суся. А раптом там написано, що ворон ще й власник лісу, і нам доведеться перебиратися в пустелю. Ось цього вже він не діждеться. Читай уголос, ялівцю, не бійся, звелів Фуфу. Лось відкашлявся і прочитав. Історія роду Сусика. Ти, мабуть, хотів сказати бабака? Поправив кіт. Ні, тут так написано. Сусика славного ховрашка. Якого ще ховрашка? У замку жили бабаки, а потім ворон, обурилася муза. Фуфу суворо поглянув на музу, і вона миттю замовкла. Читай далі. Історія роду Сусика, славного ховрашка, відважного лицаря ордена надкушеного яблука. З глибини віків передається літопис про славного ховрашка. У сиву давнину, колись ліс був іще полем, а бурхлива річка Суса тихим потічком, славний лицар Ховрашок прийшов і збудував на березі озера неприступний замок. Почав він правити лісом мудро і справедливо і захищати лісовий народ від набігів немитих тушканів воїнів. Багато подвигів звершив славний рицар Ховрашок, і нарекли його нащадки на честь гордої річки Суси славним рицарським ховрачком Сусиком. Трепетно бережуть традиції відважного роду ховрашків. З покоління в покоління нащадків замку нарікають славним іменем Суся. І кожен ховрашок Суся успадковує всі титули і всі регалії і буде жити в щасті та радості в замку своїх пращурів. І волею лісу буде його правителем і шляхетним суддею. Слався, славний роде ховрашків, слався, славний лицарю Сюся.
Лось знову заглибився в читання. З кожним реченням, яке він читав, звірі щораз більше дивувалися. То, виявляється, наш поет Суся і є спадкоємцем музею, вражено пробурмотіла муза. Друзі мої, ми щойно стали свідками історичної події, усміхаючись, мовив лось. Тушкан, схопившись за голову, підійшов убік. Йому добряче надокучили розмови про музей. Здається, я вже десь це чув, пробуркотів він. Згадана історична помилка. Не вгавав лось. Насправді наш музей не безіменного бабака, а музей Сусика, який був ховрашком. Коротше кажучи, ховрашок Суся є справжнім спадкоємцем музею. Хто? Я? Суся від здивування аж дар мови втратив. Він глянув на замок, велетенські кам'яні мури з бійницями, високі башти зі шпилями. А він такий маленький ховрашок. Ні, цього просто не може бути. Невже я спадкоємець усього цього? Приголомшено сказав Суся. Звісно, ти, підтвердила муза. Там так і написано: Ховрашок Суся, спадкоємець замку. І зауваж, я повернулась до тебе ще до того, як довідалася про твій спадок. Оце так, вигукнув Фуфу. То ворон шахрай. Він сфальшував документи і видав себе за спадкоємця. Треба відновити історичну справедливість і віддати замок Сусі. Муза закивала головою, цілковито погоджуючись із Фуфу. Правильно, віддати і вигнати ворона. О, музо, пропищав Суся. О, мої друзі, я такий щасливий, як добре все закінчилось. Нехай замок залишається народові і буде, як колись, музеєм. А лось хай буде директором. А мені нічого не треба, лиш би моя муза була зі мною. Насамперед треба прогнати звідти ворона. А це не так просто, повернув усіх з небес на землю Фуфу, поки він ще не встиг зруйнувати усе дощенту. Суся раптом схопився за голову. А якщо ворон не захоче віддати замок? Он скільки він має охоронців. Та вони миттю викинуть нас звідти. І тоді прощай музей, прощай вірші і прощай музу. Це ми щас побачимо, хто кого, сказав Фуфу і рушив до воріт.